Просимо вас не забувати, що йде війна, що хлопці, дівчата знаходяться в складних умовах. Всі військовослужбовці перебувають і проживають в польових умовах. Через таку пору року, в яку зараз холодно, морозно, дощі, постійна волога, ми зіштовхуємося з постійними проблемами зі здоров'ям. У нас немає доступу до аптек, лікарень, нам складно дістати медикаменти. ГРВІ, температури, захворювання легень, від звичайних мозолей до проблем з суглобами та до серцево-судинних захворювань. І якщо у вас є можливість, то дуже просимо вас долучитися до цих зборів. Долучайтеся, допомагайте, щоб вирішити хоча б ці проблеми, через які буває складно, дуже складно виконувати завдання, поставлені перед бійцями, військовослужбовцями.